Трамп проти Трампа – це не метафора і не якийсь образ такий, знаєте, красивий. Це результат того, що говорили між собою європейці і китайці. Це вкрай важливо, тому я вас прошу, додивіться до кінця цей сюжет. В нього буде обов'язково продовження. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, лайкайте, перепощуйте. Так от, ви розумієте, що сьогодні ж День Незалежності Сполучених Штатів. І нібито ми повинні якби святково про це говорити, але ми поговоримо про це з кількох інших аспектів. Перший аспект – це те, що вчора фактично Путін привітав Трампа з Днем Незалежності. Сьогодні буде вітати Зеленський. Це видають за великі перемовини телефонні. Ні в одному випадку, ні, я впевнений, в другій, не буде ніякого результату. Те, що я почув про розмову Трампа і Путіна, говорить про те, що це була просто розмова ні про що. Ніяких особливих результатів не було, але Трампу треба було поговорити, бо він хотів прийняти привітання з Днем Незалежності. Він буде прийматись багато привітань сьогодні, в тому числі від Зеленського. І для нього важливо, що Путін його привітав, тому що він завжди ж, ви знаєте, ти мене уважаєш, уважаю. От, по тематиці вони ні на що не вийшли, це видно. Путін говорив про те, що він хоче ліквідувати причини війни, а причини війни, нагадаю вам, він прямо називав це розширення НАТО. А розширення НАТО відбувалось не тільки до війни, а й під час війни. І щось мені підказує, що воно буде відбуватися і далі. Друга важлива частина, яка відбулася прямо сьогодні, може відбутися навіть, вона вже відбулася, але має по сьогодні продовження. Це новий бюджет Сполучених Штатів, нова законодавча база. Це те, проти чого жахливо виступав Маск. Це те, що не міг прийняти Сенат. У них в Сенаті, значить, ж ви знаєте, 100 сенаторів, і коли вони голосують, і голоси лягають 50 на 50, то тоді віце-президент може взяти участь в голосуванні і висловити свій голос за одну з сторін. Так от, оцей закон Трампа, який вони прийняли, він <laughs> змусив Венса вдатись до голосування. І Венс схилився, ну, відповідно, на користь закону Трампа. В чому річ? Просто для розуміння, що взагалі відбувається, як будуються зараз Сполучені Штати.
А дуже просто. Зменшуються соціальні витрати, медичні оці всі їхні особливі страховки і так далі, там щось іще з харчуванням пов'язано, і ще щось. Оце все знімається. А що замість того? А бюджет росте. За рахунок чого? А за рахунок ось чого. За рахунок того, що Трамп буде видавати по $1000 за народження дитини, якщо дитину ви будете виховувати. Друга частина – це різноманітні фокуси з підвищенням пільг для тих, хто працює. Грубо кажучи, це пряма права ідея, коли мінімум соціальних пільг, максимум допомоги бізнесу і максимум допомоги тим, хто працює. Сама по собі ідея, я її абсолютно поділяю, і я близький до цих поглядів, хоча я і не є таким вже сильно крайньо правим. Але безумовно, що в суспільстві баланс між пільгами і підтримкою тих, хто працює, повинен бути. Бо в багатьох країнах ми бачимо, що якщо ти працюєш, то тільки ти робиш, що платиш податки, а інші люди просто живуть за рахунок цих податків. <laughs> У мене був комічний випадок, не хочу відбирати багато часу, але коротко. В Данії я зустрівся з знайомими, батьком і сином. Батько дорослий чоловік, який працює, син, якому під 30, одружений з дітьми, студент. І я їх запитав у обох, як вам Данія? Батько сказав, що це жах, що це неможливо, що це взагалі обдиралово і так далі, і так далі. А син сказав, це така прекрасна країна, у мене вже друга вища освіта, діти, я розважаюсь, навчаюсь, вожу дітей в школу, і у мене все супер. От вам два світа, два бачення. Ну, таке. А перейдемо до більш важливої теми, як на мене, і вона дуже-дуже важлива, тому що вона прямо стосується України. Прямо. Ну, тобто це ми все, так би мовити, навколо, а це прямо. Міністр закордонних справ в розмові з комісаркою з міжнародних справ Євросоюзу пояснив, що Сполучені Штати є загрозою для Китая у випадку, якщо Росія програє. Тобто вони бачать поразку Росії як той момент, коли Сполучені Штати припинять цікавитися цією війною і повністю зосередяться на Китаї. Мої читачі, мої глядачі, які вже не перший день на каналі, вони знають, що я багато разів говорив про те, що для Трампа, до речі, як і до Європи до недавнього часу, ключовим було не чиясь перемога, а швидше продовження війни. Тобто їм не обов'язково важливо було, щоб Росія так сильно там перемогла. Але ключове, щоб війна не закінчилась і Росія не програла. Оце дві важливі речі. Так само, як і європейці прямо казали, що ми боїмось, що коли Україна програє, ну вони боялись поразки України з одного боку, а з іншого боку вони боялися припинення війни. Якщо Україна програє і припиниться війна, то Путін піде в Росію. А китайці кажуть інакше. Якщо Росія програє і припиниться війна, то Трамп піде в Китай. Ну, бачите, наскільки схожі між собою позиції Китая і Європи. Всі бояться кінця війни, тому що одні бояться, що Росія піде на них, інші бояться, що Штати підуть на них. Одні не хочуть поразки України, інші не хочуть поразки Росії. І оце в цьому алгоритмі ми живемо. Єдиний, хто реально хоче миру, це Трамп. Чому він хоче миру? <laughs> Тому що йому треба зайнятися Китаєм. І тут Китай абсолютно правий. А Росія теж хоче мира, тому що їй треба прибрати до рук Україну і зайнятися Європою. І тут, бачите, виходить так, що погляди Європи і Китая схожі, хоч і протилежні, а погляди Росії і Сполучених Штатів теж схожі, хоч і протилежні. І тут оцей баланс, він достатньо складний для простого розуміння. Ці хороші, ці погані. Я вам скажу більше, що насправді, якщо ви уважніше придивитесь до ситуації, то ви зможете побачити, що оцей конфлікт, який існує сьогодні в світі, це не конфлікт між віссю і Заходом, це не конфлікт між Європою і Азією, а це конфлікт між Трампом і Трампом. Тому що Трамп з одного боку хоче розвалити союз Росії і Китая, але він не, і він правильно хоче, але він не правий, коли він думає, що він може розірвати союз Росії і Китая, заграючи до Росії. Це ж просто пояснив міністр Китаю. Він сказав, закордонних справ Китаю, він сказав, що ми боїмося поразки Росії, тому що ми боїмося, що нами займуться Сполучені Штати. Тобто будь-яка ситуація з закінченням війни вона не призведе до того, що Росія розірве стосунки з Китаєм. Китай зацікавлений в тому, щоб він підтримав Росію, що би Росія не витворяла. Чого? Тому що він не хоче закінчення війни, і він буде допомагати Росії рівно стільки, скільки б щоб вона вела війну. І тут, ну, ви зрозуміли, да? Тобто треба більше, буде допомагати більше. І от тут ми втикаємося в історію, яку ніхто не може зрозуміти, і яка призводить до дивних процесів в нашому суспільстві, коли ми всі стаємо ворогами Сполучених Штатів. Уважно, скільки б американці не дали нам зброї, Китай, Корея і інші дадуть стільки ж зброї Росії. Це абсолютно зрозуміло. Китай не зацікавлений в поразці Росії. Він буде, сьогодні він дає їм там на мільйон, завтра буде давати на мільярд, потім на трильйон і так далі, і так далі. Тобто, що більше допомагають Сполучені Штати нам, то більше Китай буде допомагати Росії. І в цьому головний конфлікт, що Трамп ніби сам проти себе починає воювати. Він з одного боку намагається ослабити Україну, а з іншого боку він таким чином втягує в всі ці процеси європейців, втягує в всі ці процеси Китай. І єдиний спосіб, який у нього сьогодні є, і це теж у нього є в варіанті, це один з його варіантів, який він оголошує, це удар по вісі не через Росію. Тобто це варіант, який для нас. Тобто оці варіанти, які ми говорили про загравання до Росії і так далі, це те, що працює проти нас. Варіант просто збільшувати нам допомогу, якби ми всі хотіли, це теж не варіант, ви зрозуміли. Тобто це означає просто, що наші хлопці матимуть на фронті по ракеті, а у росіян буде по дві ракети. У нас буде по дві, у них буде по чотири. Китай буде до останнього відстоювати Росію. Тобто варіант не полягає в тому, щоб Сполучені Штати просто нам давали зброю, чи давали більше зброї, чи давали ще більше зброї. Треба зробити так, щоби поразка Росії не була страхом для Китаю. Тут є два варіанти. Перший варіант малоймовірний і практично неймовірний. Це дати гарантії Китаю домовитися, сісти за стіл і сказати: так, хлопці, ми отут зараз закінчуємо з Росією, а тоді ми не будемо нічого з вами такого робити, ми будемо з вами жити в мирі і ніякого конфлікту не буде. Ну, чого це неможливо, тому що ніхто нікому не повірить, ви ж розумієте.
І цей варіант є теоретично, ми його повинні залишати. І я думаю, що європейці якраз це намагаються зробити, вони намагаються домовитися, узгодити і так далі. Але є ще той варіант, яким пішов Трамп. Він пішов шляхом ослаблення Китаю не через Росію, грубо кажучи. Ми чекаємо, що Трамп дасть нам зброї, і це ослабить Росію. А Трамп пішов іншим шляхом. Він ударив по Ірану, він ударив по Близькому Сходу, він ослабив і Росію, і особливо Китай таким способом. І тепер, якщо він втягнеться в жорстку війну протистояння з Китаєм, більш організовано, ніж це було 2 квітня, то Китаю буде просто не до Росії. І якщо станеться так, що Китай і Сполучені Штати схопляться між собою, Китаю буде точно не до Росії. А Європа буде нам спокійно допомагати далі. Це схоплення між Китаєм і Сполученими Штатами — це не буде війна, це буде гібридна, економічна там і так далі війна, і у них, у американців, буде зброя, яку європейці зможуть купувати для нас, але це будуть європейці. І оцей план, який видно, він існує паралельно іншому плану, який теж видно. Це план загравання до Путіна і спроба розірвати цей союз, виманивши Путіна з цього об'єднання, що неможливо, як сказав вже міністр закордонних справ Китаю. Таким чином, ми бачимо дві моделі, які одночасно використовує Трамп. Одна з них, як на мене, безглузда, і вона вже довела свою безглуздість, і я думаю, що вона скоро закінчить свою діяльність, це по виманюванню Путіна. А друга – це та, яка нас цілком влаштовує теж. І вона нам підходить, і не треба нам, щоб американці були нашими союзниками. Хай вони пресують Китай і продають зброю Європі за європейські гроші, і яка буде допомагати нам. Тобто, я до чого це кажу? Що ми повинні не боротися проти Трампа, а боротися за Трампа. Тобто тут є два Трампи, один з яких точно проводить політику, яка нас влаштовує, а інший Трамп проводить політику, яка нас не влаштовує.
І завдання Зеленського тоді в овальному кабінеті, і потім на інших зустрічах, і так далі, була не в тому, щоб побороти Трампа, чи посваритися з ним, чи принести нам меседж, що американці погані. А його задача була в тому, щоб вибороти собі того Трампа, який нас більше влаштовує. Їх два, вони паралельно існують, і ми їх обох бачимо, і один з них чудово вписується в концепцію побудови світу, так, як це би було на користь Україні в тому числі. І цей варіант вже прийнятий європейцям. Вони готові, вони вже говорять про те, що так, вони готові купувати для України зброю. У них немає зброї, але у них все-таки є гроші. Це друга економіка світу. Давайте забудемо, що Китай – це друга економіка світу. Китай – це третя економіка світу, а друга економіка світу – це Європейський Союз. І якщо ми говоримо про те, що Європейський Союз і Україну, то ми повинні сказати, що наша економічна можливість Європейського Союзу і України більша, ніж економічні можливості Сполучених, Китая і Росії. Таким чином, можна говорити прямо про те, що навіть економічно ми можемо вигравати, а європейці показали і продемонстрували те саме, що продемонстрував Китай. Китай сказав, ми не можемо допустити поразку Росії. А європейці кажуть, ми не можемо допустити поразку України. І в цьому контексті американці виконують свою роль. Вони говорять Китаю: Китай, іди сюди, поговорим. А Україна з Європою і з Росією, хай там розбираються між собою. І якщо цю формулу побудувати саме так, і якби на це пішов в тому числі Зеленський, це було би дуже добре. А що робить Зеленський? Каже, а я хочу прямих перемовин. Він ображає таким чином Трампа, він каже, я тебе не довіряю. То всі йому довіряють, всі його поважають, а от Зеленський каже, ні, я хочу сам говорити. І Зеленський не може прямо сказати, що він не сяде ні на жоден стіл перемовин ні з ким, поки з ним за столом не сидітимуть європейці. Європейці, до речі, на це були згодні, ви ж пам'ятаєте. 10 чи якогось там травня вони сказали, ми готові разом. Якщо би Зеленський сказав, що він не сяде за стіл перемовин, поки поруч не сядуть єврокомісари чи керівники європейських держав, ситуація була б зовсім іншою. Його всі зрозуміли би, в всьому світі би зрозуміли, сказали, так, ми розуміємо тебе. Хтось би сказав, що він не розуміє, навряд чи. Тоді б Китай сказав, а я хочу сісти за стіл перемовин разом з Росією. Окей. І тоді ми повертаємося до того, про що я казав.
П'ятисторонні розмови. Сполучені Штати, хочете бути Богом над усіма? Окей. Але з одного боку Європа і Україна, з іншого боку Китай і Росія і Сполучені Штати, які будуть гарантувати чи домовлятися. Це там вам ще один варіант. Тобто, ще раз, до чого я вас всіх закликаю, будь ласка, не ведіться на те, що американці вороги і Трамп поганий. У Трампа є купа планів і ідей, які нас цілком влаштовують. І боротьба наша полягає не в тому, щоби боротися з Трампом, а боротися за Трампа. А Зеленський цього не хоче. Чому він цього не хоче? Про це ми поговоримо в іншому випуску. І я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, буде продовження. Мої постійні читачі і глядачі вже знають, що вони будуть, і ми цю тему будемо продовжувати. А нових, хто додивився до кінця, я вас дуже прошу, підпишіться, поширте це друзям і знайомим, лайкніть, прокоментуйте і до зустрічі. Слава Україні!